А тепер скажи мені, друже лицемір, чи заздрив ти коли-небудь тим, хто кращий за тебе? Сказати тобі правду, так багато хто робить. Але при цьому пищать, як поросята, якщо раптом ця успішна людина якимось чином зверне на них увагу. А якщо ще й допустить в своє оточення, ці паразити не будуть втрачати свій шанс. Просто натягнуть свої улюблені масочки і дістануть довгі язички, щоб висмоктати якомога більше з цього донора. А знаєте, куди вони дінуть свою злість і ненависть? М? Засунуть десь під куприк. Адже хрін з ним, що в голові у цього імбецила з виправдання чужих успіхів лише насмоктала, він крадій, а цей бандит, а у всіх батьки заможні. Або це, от знаєте, моє найулюбленіше. Він народився, коли місяць був у фазі Козерогу, а він, в свою чергу, став під знак Діви. Головне, що з нього можна увірвати шматочок, бла-бла-бла. Знайомо, так? Примітивному легше всього одягнути маску лицемірства, щоб не бачити в дзеркалі себе справжнього. Якщо він зрозуміє, що він нічим не гірший цього дяді на крутій автівці, весь світ навколо просто зруйнується. Він просто не поміститься в його рамки розуміння. Легше жити під маскою і не розчаровувати себе думками, що інші для свого успіху хріначать день і ніч, аж гайки смердять. Імбецили завжди йдуть на шляху до найменшого спротиву. У них і життя, до речі, проходить аби як, за течією. Подивіться на себе, люди. Від того, що у вас підгорає при виді чужого успіху, вам стає краще? Вас зжирає зсередини ця заздрість, яка породжує ненависть. Ви перестаєте думати ширше, концентруючись лише на негативі. Вас цьому навчили батьки, хоча ви навряд це усвідомлюєте, а також кіно, в якому заможними та успішними завжди є бандити та вбивці. Подумайте над цим. Соціуму легше всього думати стереотипами, а системі це, як не дивно, вигідно. Вона й буде нав'язувати вам ці рамки мислення і всюду через медіа підсовувати вам докази ваших же переконань, закладеним ще з дитинства. Знаєте, звідки беруться споживачі? Від ілюзорності створення власного успіху, шляхом придбання в кредит айфона, автомобіля і речей при зарплаті в 30 тисяч гривень. Ця заздрість до успішних і породжує в людині споживача, а підтримка системою стереотипності його поглядів не дозволяє їм зрозуміти, що для людей всі ці намагання виділитись з натовпу, створюючи ілюзію успішності, виглядають дуже смішно. Але від цього ще сумніше самому імбецилу. Зніміть же нарешті свої маски, подивіться на своє справжнє я і почніть хоч щось змінювати в житті. Вводячи в себе оману, інших не обдуриш. Коли ти сам почнеш думати ширше, тобі так само, як і ти раніше, почнуть заздрити інші.